Як так? В одній лабораторії ПЛР позитивний, в іншій – негативний. І це один і той самий зразок. Це може трапитись з декількох причин. Різна чутливість тест-систем. Наприклад, в одній лабораторії тест бачить від 10 копій вірусу в зразку, а в іншій лабораторії від 100. Таким чином, один тест покаже позитивно, а інший – негативно. Друге. Помилки при заборі або транспортуванні. Недостатньо матеріалу взяли. Взяли не з того місця. Зразок довго зберігався без холоду. Третє. Людський фактор. Навіть в хороших лабораторіях працюють люди. Бувають помилки. Взяли не той тип матеріалу, переплутали пробірки, ввели не ті дані. Помилка в інтерпретації результату. Наприклад, слабка позитивна реакція вважається негативною або навпаки. Четверте. Час і фаза хвороби. Вірус міг сховатись. Вірус – це живий організм, і його кількість в організмі змінюється щогодини. На певних етапах він може локалізуватися тільки в крові, або в калових масах, або у виділеннях тільки носа і очей. Якщо мазок взяли з того місця, де вірусу в той момент немає, то ПЛР нічого не покаже. Завжди оцінюємо клініку, симптоми і всю картину. Ветеринарна діагностика – це не біле і чорне, це ще велика частина сірого. Репост, лайк і коментар, якщо дізнались щось нове.